Привіт всім! Аналітична служба ВКонтакті System GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо уважніше розглянути кожен параметр даної корпорації. Розберемо основні показники компанії Verastem Inc., тикер 5 STM. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 18 березня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Verastem Inc. належить до підкатегорії Cancer General. В оцінюванні беруть участь 144 організації, це дуже репрезентативно. Рішення по замовленнях будемо розглядати за результатами цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий – мінус 8,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – мінус 1,7 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку в цілому. Можна відзначити, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки мінус 8,5 балів від Verastem Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Verastem Inc. і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Verastem Inc. показали динаміку мінус 32,6 ВІЦ. Проти зміни цін на підкатегорію 16,5 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до відома цей факт. Ринкова капіталізація компанії Verastem Inc. оцінюється в 0,32 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 146 мільярдів доларів. Verastem Inc., на частку якої припадає 0,22%, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,1 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 56 мільярдів доларів. Verastem Inc. становить частку 0,15 ВІЦ. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Зайнята частка Verastem Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,22 ВІЦ. Капіталізація балансу 0,15 ВІЦ. Це на 93% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано, мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання аналізованої компанії складають 0,1 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 100% власного капіталу компанії. Результат за рівнем заборгованості підприємства погано, мінус 1 бал. Баланс ціни акцій компанії до прибутку відповідає 0. Середнє для підкатегорії 0. Оцінка ринкової вартості його прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 94 долари мільйони. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. І це погано для ціни компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії. Погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 32,2. Середній показник підкатегорії становить 7,6 і на 324% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до її доходу в порівнянні з показниками компаній субкатегорії. Погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 10 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. І це погано для ціни компанії. Оцінка передбачуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з обсягами підкатегорії. Погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 935,6%, при середньому показнику по підкатегорії мінус 65,5%. Різниця між середнім показником підкатегорії та результатом компанії становить 870,1%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,158%. Це на 39% менше частки ринкової капіталізації. І це свідчить про невідповідність поточної ринкової ціни організації Verastem Inc., швидше за все в бік переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить 4407 тис дол. А в підкатегорії 3157 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 39,6%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо – 0 балів. Прибуток на кожного працівника компанії мінус 1279,5 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – мінус 271,7 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 371%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо – мінус 0,5 бала. Продажі на одного працівника компанії становлять 137 доларів тисяч. У підкатегорії 415 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 203%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії. Терпимо – мінус 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу становить 15,2 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 7,3 ВІЦ. Це індикатор можливого ризику скорочення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 66% для компанії Verastem Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 50%. Потенційно цінні папери підкатегорії котируються нижче, ніж цінні папери Verastem Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 7,22 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 12,56 долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 74%. Переходимо до таблиці замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення цього сезону з еталонною системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Verastem Inc. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets приймається рішення. Ордер відкрити продаж за 7,23 долара США за акцію.
Оцінка організації здійснюється за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 4,37. Stop-loss встановлений на 10,09. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім замовлення закривається незалежно в кінці сесії 17 квітня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер стане основним замовленням на покупку. Відео про основну угоду вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основне